RPG бувають різні: від ми прикрутили дерево прокачування і діалогові опції рівня так, ні, сарказм, і добротних екшен РПГ типу цих ваших відьмаків, The Elder Scrolls, Кіберпанку і Mass Effect, Фоличів чи до серйозних проєктів, таких як серія Baldur's Gate і тих, що ставлять геймплей понад усе, наприклад, Elden Ring. Проте по-справжньому унікальних рольових ігор раз, два і все. Але якщо ви розбудете мене посеред ночі і запитаєте, яка найнезвичайніша з них, то я спочатку запитаю, хто ви такий і як потрапили в мій дім, а потім відповім: Kingdom Come Deliverance. Найцікавіше, її незвичайність виходить із звичайності. У Kingdom Come немає ніяких монстрів, магії та алхімії, що згортають закони природи в баранячий ріг, божевільних прийомів, вигаданих царств і замків, чиї шпилі пронизують хмари. Зате в ній є Богемія, Чехія часів середньовіччя, імператори, королі, сюзерени і васали, по вуха загрузлі у війнах і політичних суперечках, історичні бойові стилі, натовпи бруднодупих селян, які намагаються дожити до наступного світанку, і величезний, відкритий для дослідження відкритий світ. Я це все до чого? Розробники з Warhorse Studios поділилися з нами скріншотами, концепт-артами і, звісно ж, показали геймплейні футажі своєї Kingdom Come Deliverance 2. Перш ніж ми почнемо, я підкреслю, що на відміну від західних видань ми не пограли в другу частину. Цей перший погляд ґрунтується лише на враженні від матеріалів, що були показані і надані нам девелоперами. Але в цьому випадку неозброєним оком видно, що чехи не розчарували. Наскільки все добре, погнали розбиратися. Як давно відомо, сиквел продовжить історію першої частини. Однак для розуміння сюжету другої частини зовсім не обов'язково грати в першу. Перші пару годин сиквела гравцям м'яко нагадають про основний сюжет першої частини. Основна сюжетна лінія буде більш пряма, а ось сайд-квести навпаки будуть більш варіативними, непередбачуваними, що лише, як на мене, додає їм цікавості. При цьому побічні квести будуть орієнтовані на звичайне життя в середньовічній Богемії. А ось основна лінія виявиться в традиціях першої частини, оскільки головний герой – звичайний син коваля, він не може насправді вплинути на те, як розвиваються події у світі. Отже, геймплейний ролик одразу стартує з високої ноти. Люди фон Бергоу, поточного правителя Богемії, притиснули Генрі до стінки незручними розпитуваннями. Кажуть, мовляв, тут недавно якісь виродки на наших лицарів засідку влаштували, ми тих підлих покидьків до нігтя притиснули, але парочці вдалося втекти. Може, знаєш, де вони? Чи приховуєш їх? Та й взагалі ти хто такий? Генрі, герой свіжоспеченої дилогії, не дурень, не поспішає одразу всі карти на стіл викладати, і ми бачимо, що з цієї ситуації можна вийти одразу кількома способами. Або розповісти, що Генрі то насправді посильний і на нього самого засідку влаштували, або відбрехатися, Або послати людей фон Бергоу куди подалі. Очевидно, що у головного героя є одразу кілька параметрів, кожен з яких відповідає за різні типи взаємодії з оточуючими. Крім того, не можу не похвалити якість лицьових анімацій і озвучки. Приємно бачити, що в цьому плані сиквел перевершує не тільки оригінал, а й більшість сучасних РПГ. Обличчя виглядають так природно, так автентично, що той самий Star Wars Outlaws на тлі цього історичного епіка має просто вкрай дубовий вигляд. У будь-якому разі Генрі вдалося відбрехатися від докучливих мужиків, і ролик переходить до інвентарю. Незважаючи на те, що меню, де зберігаються всі пожитки Генрі, зберегло спільні риси з оригіналом, інвентар став виглядати набагато красивішим і приємнішим. Не можу не звернути увагу на якість іконок і загалом відмінну читабельність інтерфейсу. Але перш ніж повернутися до геймплею, розробники вирішили показати місцеву енциклопедію. Як і в Assassin's Creed Mirage, тут ви зможете почитати про звичаї, побут, вірування і правителів Богемії, про те, як вони віталися один з одним з урахуванням різниці в соціальному статусі. Звісно ж, яку роль у суспільстві посідали ремісники, чим займалися звичайні селяни, що вони їли та пили і так далі. Після збору квітів на мальовничій галявині та невеличкої розмови з німецьким майстром меча, але не магії, де мої вуха вдосталь насолодилися чудовим озвученням і акцентами, час познайомитися з місцевою міні-грою. Якщо ви грали в першого відьмака, то вже приблизно уявляєте, що вона собою являє. Кидаємо кубики, перекидаємо, збираємо комбінацію, все просто. Я не буду дуже загострювати на цьому увагу. Навколо природа, пташки співають. Це все створює ту саму атмосферу занурення. До речі, система збережень перекочувала з першої частини, прогрес зберігається автоматично або вручну за допомогою шнапсу. Автосейви відбуваються набагато частіше, а рятівний напій можна знайти досить просто. На відміну від KCD-1, у другій частині буде велике регіональне місто Кутна Гора, яке дійсно радує своїм масштабом. І якщо вже я заговорив про атмосферу, як не звернути увагу на вулиці середньовічного міста Кутна Гора, що знаходиться в Богемії. Незважаючи на те, що обриси міста неодноразово змінювалися протягом сотень років, у Deliverance 2 проглядаються будівлі, які дотепер знаходяться в сучасному місті Кутна Гора. Звісно, оточення витримано в історичному архітектурному стилі. Тут вам і фахверк, і інші стилі архітектури, назв яких я не знаю, але виглядає капець як красиво. Так, людей на центральній площі не так багато, як було тоді, але, мабуть, розробники вирішили зглянутися над нашими ПК і консолями. Утім, вулиці міста не тільки виглядають, а й відчуваються як живі. Люди займаються своїми справами, монах насвистує мелодію, Генрі дивується такому ультрасучасному винаходу, як фонтан, жінка обскубує курку, торгаші пропонують свої товари і так далі. Однак, якщо зайти в приміщення, рівень деталізації стає тільки вищим. Розробники дуже добротно Використовують освітлення і загалом функціонал рушія CryEngine. Занурений у морок магазинчик, куди в якихось справах зазирнув Генрі, має настільки крутий вигляд, що це могла б бути сцена з якогось симулятора ходьби. Але ні, Deliverance 2 – це повноцінна РПГ у відкритому світі з настільки величезною увагою до деталей. І тільки подивіться на обстановку і деталізацію в цій хатині. Одразу видно, що це обжите приміщення, в якому налагоджено побут. Під стелею висять тушки кролів, курей і пучки трав. На нечисленних полицях усілякі склянки і глечики, а на вогні, чесно кажучи, не найвищої якості, готується знаменитий кюш-баран кюш. Якість текстур теж не викликає жодних нарікань, що брукована дорога Кутної гори, що стіни і дерев'яні підпірки в хатині такі автентичні. Єдине питання залишається з тим, чи буде нормальною оптимізація, чи буде грабельною ПК-версія на не найтоповішому залізі. Бо коли згадуєш реліз першої частини, то ненароком око починає сіпатись від 20 FPS. Втім, гра має приголомшливий вигляд не тільки на вулицях або в тісних приміщеннях. Промені пробиваються крізь крони дерев, кущі колишуться на вітрі, а під ногами шарудить земля. Прогулюючись лісовою стежкою, слухаючи спів птахів, мимоволі можна забути про те, що в Deliverance 2 вас ніхто чекати не буде. Час буде йти, і якщо не встигли на якийсь квест, це ваші проблеми. Втім, досить ніжитися під дуже красивими, хоч і цифровими променями сонця, час рухатися далі. Після того, як Генрі, поранений і виснажений під покровом ночі, дивом врятувався зі своїм товаришем, настав час поговорити про бойову систему. І повірте, поговорити є про що, тому що показ бойовки починається з облоги. Нагадаю, у центрі сюжету буде напад на Чехію короля Угорщини Сигізмунда. Він і буде головним антагоністом гри. Навколо чути звуки битви, крики поранених і команди офіцерів. А ми вперше бачимо арбалет, зброї якої не було в оригінальній грі. Варто нам зійти на стіну і висунутися із зубців кріпосної стіни, як одразу стає зрозуміло, що масштабні бойові сцени вочевидь не найсильніший бік другої частини. Комбатантів не так багато, на тлі хоч і розгорнутий великий табір сторони, що бере в поселення облогу, але там абсолютно порожньо, наче це не масштабна битва, а сходка реконструкторів. Втім, можливо, це виправлять, проте відстрілявши кілька бідолах з арбалета, ми бачимо, як до центральних воріт прямує підкріплення, і нам потрібно терміново бігти своїм товаришам на допомогу. Якщо атакуючі проб'ються в центральний двір, нам не минути лиха. Спустившись до воріт, прошу звернути увагу, що солдат тримає кулеврину, ранню вогнепальну зброю, яка тільки-тільки крихітними кроками почала набирати популярність у Європі. Я впевнений на 100%, що ми зможемо постріляти з цієї штуки ще багато разів, тільки не питайте про швидкість перезарядки і тим більше точність. У будь-якому разі постріл, показаний розробниками, якось не вразив мене своєю візуальною пишністю. Може, кулеврини так і стріляли, тоді жодних претензій.
Як ви бачите, атакуючі перетворилися на шашлик, запечений у латній фользі. Загроза прориву воріт минула, можна переходити до дуелей. А ось битви один на один або принаймні битви, де не повинні брати участь десятки або навіть сотні бійців, ну зовсім інша розмова. Бойову систему дещо змінили, тепер у ній 4 види атаки, коли як в оригіналі їх було 5. У боях також можна застосовувати комбо, контратаки і блоки, але дозволять обійтися і без них. Однак тоді головний герой буде частіше пропускати удари. Як і в першій частині, Генрі може бити одразу з кількох напрямків, робити фінти або, іншими словами, обманні атаки, парирувати тощо. Бойова система зазнала доопрацювання. Анімації бою були записані з нуля. Для цієї роботи були задіяні експерти з різних видів середньовічної зброї. Завдяки цьому кожен екземпляр зброї має свої анімації і відчувається по-своєму, а сама бойова система стала трохи легшою в освоєнні. В цілому ігрові механіки в Deliverance 2 спростили для новачків. Незнайомі з першою частиною зможуть швидше розібратися у всіх аспектах, однак при цьому вона не стане казуальною. Для досягнення особливого рівня занурення студія залучила до розробки велику кількість експертів, включно з істориками, університетськими професорами, реконструкторами, майстрами зі зброї та фехтування. Битви будуть такими ж складними, як в першій грі. Кілька помахів мечем, і ваш герой уже видихнувся. При цьому у грі з'являться різні інтерактивні можливості, які або полегшать, або ускладнять бій, залежно від того, чого ви хочете. Легкість броні визначатиме, який damage ви отримаєте. Просто подряпину або смертельну рану. Чим товще броня, тим краще ви захищений, але ваша швидкість та інші параметри знизяться. Видно, що противник корчить пику від болю, коли по його маківці прилітає образливий удар дерев'яним мечем. І реакція ворогів на ваші атаки – це взагалі один з найкращих аспектів дилогії Kingdom Come. Знаєте, як у Скайрімі б'єш дракона або драугра і взагалі немає відчуття, як удар конектиться з їхньою моделькою. Подібному неподобству банально немає місця в середньовічній Богемії. Видно, як абсолютно кожна атака торкається тіла, броні або зброї вашого суперника. Це супроводжується анімаціями, звуками, коментарями. Ну і так, ви тепер можете ображати свого опонента, видати бойовий клич або навіть спробувати здатися на милість того, кому ви щойно намагалися проломити голову. Втім, кількість образ якась невелика. Протягом прев'ю фраза «ти б'єшся як стара мимра» повторилася ну разів 7 точно. При цьому деяких противників можна злякати своїм грізним виглядом, і вони втечуть від вас. У прев'ю Генрі побився не тільки на дерев'яних мечах, а й схрестив справжній з німецьким фехтувальником, з яким він трохи раніше домовився про дуель. Знову ж таки видно, що впертий німець отримує удар і зціплює зуби від болю, але незрозуміло, наскільки добре реалізовано розчленування. В оригіналі з нею було не все так круто, тож я дуже сподіваюся, що сиквел надолужить згаяне. Тим паче середньовіччю підійде хороша порція жорстокості.
Наприкінці прев'ю нам показують одну з катсцен, де ми ще раз у всіх деталях можемо оцінити якість анімацій, облич, волосся, що не має вигляду старого ганчір'я, і, звісно ж, озвучення. Проте дипломатична зустріч, яка мала пройти гладко, ризикує перетворитися на різанину. Виявляється, що наші товариші і ті люди, з якими ми зустрілися, служать різним королям. Генрі вступає в діалог і на цьому катсцена закінчується. Ох, що мені сказати? На цьому етапі Kingdom Come Deliverance 2 має просто чудовий вигляд, як з візуальної точки зору, так і з точки зору занурення. Воно, по-моєму, стало ще глибшим, ніж було в першій. Так, помітні технічні огріхи, десь текстура руки провалюється, десь очі персонажа мертві, облога скоріше нагадує пародію на справжню битву тощо. Але все це настільки меркне на тлі всього іншого. Бойова система не тільки будується на основі першої гри, а й розвиває закладені в ній основи завдяки новій зброї та прийомам. Оточення, особливо інтер'єри, рясніють десятками дрібних деталей. Вулиці міста дихають життям, обличчя персонажів не нагадують воскові маски, як у Star Wars Outlaws, озвучення з різними акцентами. Найголовніше, у грі буде повноцінна українська локалізація тексту, що для великої РПГ з тонами тексту просто неймовірний плюс. І як би я не нахвалював сиквел, змушений визнати річ, на яку неможливо закрити очі. Kingdom Come Deliverance 2 гра, як на мене, абсолютно не для всіх. Якщо ви чекаєте розслабленої прогулянки, як у Відьмаку чи Fallout, і не готові миритися із суворими правилами цифрової богемії, забудьте. Якщо ви хочете відчути себе великим воїном або магом, що розкидає полчища ворогів, забудьте. Kingdom Come – це проект, з якого ви або втечете за кілька годин після того, як почнете нову гру, або з головою зануритеся в її численні суворі механіки, тактичну бойову систему, політичні перипетії та культуру богемії. В будь-якому разі, на мою думку, після побаченого я можу резюмувати, що це буде правильний сиквел, тобто взяти все, що працювало добре, і викинути, що працювало погано. Проте, як би я зараз не звучав, цій грі точно потрібно буде дати шанс і пограти власноруч. Головне, нагадаю, не спішіть передзамовляти, чекаємо огляди і оцінки. Коротше, напишіть, що думаєте про Kingdom Come Deliverance 2. Чекайте реліз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.